Інструкторка тренінгового центру Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Каріна Вовк виборола перше місце на Кубку України з боксу серед жінок. Окрім золотої медалі, спортсменка отримала окрему відзнаку за найкращу техніку турніру. Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко привітав Каріну з високими досягненнями.
Ми вас вітаємо. Ми вами пишаємось і ми бажаємо вам нових перемог, звершень, щоб ви були олімпійською чемпіонкою.
Каріна займається спортом змалечку, десять років присвятила вільній боротьбі, а згодом перейшла у бокс. За її плечима десятки змагань та численні здобутки. Вона – майстер спорту України з боксу та дворазова чемпіонка України. На Кубку України з боксу спортсменка провела поєдинки з двома суперницями у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів та завдяки наполегливості здобула чергову вагому перемогу.
Ці змагання були дуже важливі для мене. Це був Кубок України серед дорослих, який проходив в місті Львів. Там я здобула перше місце. Далі я буду готуватися на чемпіонат України, який буде в січні у місті Рівному.
Бокс, як зазначає спортсменка, формує дисципліну, загартовує характер та надає непохитної впевненості в собі. Перед кожними змаганнями потрібно готуватися не лише фізично, а й психологічно. У цьому допомагає підтримка тренера Руслана Фірмана, який супроводжує Каріну з початку спортивної кар'єри.
Він для мене не просто тренер, він для мене і психолог. Він мене морально більше налаштовує, бо фізично ми знаємо, що ми готові, ми тренувалися, а от психологічно себе от налаштувати самі, ну, набагато важче.
З квітня цього року Каріна працює інструкторкою у тренінговому центрі, де не лише тренує поліцейських, а й навчає їх основам боксу, передаючи свій досвід і допомагаючи розвивати фізичну витривалість, дисципліну та впевненість.
Ще в дитинстві я колись казала, як була маленька, що хочу бути поліцейською. Колектив дуже добре мене сприйняв, підтримує, завжди вболіває за мене.
Попереду в Каріни відповідальний етап підготовки до чемпіонату України з боксу, який стане ключовим кроком на шляху до міжнародних стартів.